Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ще зовсім недавно я знімав відео, що я буду робити в своєму саду в листопаді. І першим пунктом я говорив, що потрібно обов'язково обв'язати шпагатом наші ялівці, наші туї, інакше їх сніг трохи може поламати, розламати, деформувати. І ось пройшло 2 дні, я собі запланував на наступні вихідні це зробити, і тут випав у нас сніг. І ось я вам на своєму прикладі, вчіться краще на чужих помилках, чим на своїх, показую, що може зробити сніг. Це перший сніг, але він мокрий. Як бачите, він уже гілки порозламував. Не повідламував, а іменно порозламував, тобто деформує їх. Якщо я так залишу, якщо сніг буде досить-досить довго, то просто ялівці деформуються, гілки ялівців деформуються, і вони втратять свій вигляд, той, за який ми їх дуже так полюбляємо. Ще гірше, друзі, коли сніг почне танути, а потім різке обледеніння, і під такою вагою воно ще важче виходить. Гілки взагалі можуть поламатися. Тому ризикувати не потрібно однозначно. Ось для прикладу я вам покажу, якщо навіть ми будемо обтрушувати від снігу, то все одно гілки вже під його вагою не дуже хочуть повертатися назад в своє попереднє положення. Це при тому, що пройшло менше доби. Тому зараз це все я, друзі, обтрушую гарно. Ось. І буду обв'язувати шпагатом. А ви вчіться на помилках інших і не робіть такого. Обов'язково проводьте обв'язку шпагатом перед зимою ваших ялівців. Ось так, друзі, привели все в порядок. Ось так воно і має все бути. Тепер мої ялівці не будуть розломуватися і деформуватися. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня.